До речі, ось про Путіна і про ту інформацію, яку я вже озвучувала, що за інформацією, знову ж таки, російських медіа, його передислокували в більш безпечне місце із Підмосков'я чи то Московії. Ми ж розуміємо, що бункер точно справиться із безпілотними апаратами, які летять на Московію. Але тут, певно, якась інша причина, чому його переводять, для того, аби він не бачив цього всього, чи чому?
Да. Ну, чемоданчик не забули там, головне ж там. <laughs>
Питання залишається запитанням.
Дивіться, зараз вони з Путіним, Трамп з Путіним ведуть таку пацанську <clears throat> спілкування там. Він один каже: я такий крутий, у мене є ядерне озброєння.
Угу.
У мене є там ці <clears throat> тріада ядерна, у мене там є літаки, там <laughs> вони вже падають, вони там ледь літають, але літаки є. У мене є підводний човен, який здатен запускати там ці ракети, у мене там є те, се, у мене є пускові установки, які там чи то можуть відкритися, чи то не можуть відкритися, чи то вони працюють, чи не працюють. Ну, це бувший керівник ЦРУ Бернс краще знає конкретний стан, тому що він майже в всіх експедиціях на російські об'єкти ядерні він приймав участь. Так от, вони таку риторику ведуть, і один каже іншому, що я крутіше, ніж ти. І Трамп йому відповідає: ти краще закінчив війну, тому що ти за 4 роки не зміг нічого зробити. Що ти там бряцаєш цим металоломом? Ну, я так умовно.
Буревісник Путін так випробовував.
А Путін в цей час каже: зараз я бабахну буревісником, я запущу буревісник.
Угу.
Ну, Трамп йому дає зрозуміти, що, ну, може, не сам Трамп, може, через інших людей кажуть: ну ти що, з глузду з'їхав, ти ж зараз будеш знищувати весь світ, тому що буревісник – це ракета, яка літає з ядерним реактором на борту. І ця ракета, яка зроблена для того, що коли вона впаде, цей ядерний реактор буде поламаний. Він буде в цьому вибухі приймати участь.
Угу.
Ти будеш світ заряджати цією радіоактивністю. Ти що, з глузду з'їхав? А Путін йому так умовно відповідає, я не чув, що він так само відповідав, але він може тільки сказати, а що я можу ще зробити?
Угу.
А Трамп каже, а у мене такі підводні човні, вони так під'їдуть до тебе, так тихесенько трайденом, як по тобі зашарашать, як вони візьмуть томагавки, а томагавк невідомий, з якою зброєю він буде, так що тебе ніякий бункер не спасе. Ну і тут хлопці Путіна хапають чемоданчик і побігли там його ховати. Ну, я думаю, що це не допоможе.